Кукуруза по 10 гривень. Доброго ранку. Ой, як я оце не люблю оцей ринок з телегами.
Тут проход узкий.
Это как собаки тут все на этом рынке. И продавцы, и покупатели. 45 гривень огірочки. Ну, букетики ось. 35 уже.
93.
Да, аккуратно. Ну, стянуть я ее стяну. Ну, прям
Огірки вже подешевшали, слава Богу.
Потому що якщо я начну отак зараз стягувати,
Ось слава вже яблука. 70 гривень.
Потому що по-другому їх просто перед.
Ось кабачки по 10 уже. На тобі, Боже, що мені не гоже. Біла роса 30 гривень. Огірочки, дивіться, бачите? А люди брали і по 70. А зараз он 35 і 40, пожалуйста. Слива 60 гривень. Хоч пишуть чесно, що кисло-солодка. Ось солодка по 100 гривень. Персики 140, Red Heaven. Волове серце 80 гривень. Ну щось вони мені на волове не похожі. Ті по 50 баклажани. Чорний принц он 60. Самі найдобріші. Мені вони дуже-дуже подобаються. Ну, це перець уже 90 гривень.
Ще й клубника є й досі. Зараз спитаю, почем. Ой, я з пакетом невдобно. А по чому клубника? Сколько?
260 гривень.
260, 260. Ось о, в баню віники. Хто в баню буде йти? Віники. Дубові чи що воно таке оце? А слива по чому у вас? По чому слива? 70, 75, 75 чи що? Щось таке. Лохина 250. Так. Зараз тут подивимось, що тут красиве таке. Ой, дивіться.
Оця маленька 200, більшенька 250, 120. 200, 200. Ви попробуйте ці манюні. Чим вона така корисна, що вона
А, ось на персики ціна. 150. Вон по 55 есть.
Дівочка, ви берете плотний, ви не хочете м'якший взяти?
Абрикоса по 120.
Ото той краще, я за той.
Сейчас малину ще спитаємо, почему і.
Це я просто взяла.
А малина почему? 200. А огірки?
Лесь, скільки? 50?
Почему огірочки?
55, такий ось по 40 величенький і такий ось по 25.
А оці помідорки такі?
Помидорки такий 80, такий трошки 90 залишилось розовий і жовтого.
Так, зрозуміло. Лохина, та що менша по розміру 200, та що більша 250, ось дивіться. Оця по 250. А оця 200.
Коротше, 15 гривень, все, не знаю, десь пішло. Скільки? Ви знімаєте чи що ви робите?
15 гривень.
А нас зачем ви знімаєте? Просто. Зачем ви знімаєте?
Зараз скажу вам. Ось спитали в мене, для чого я знімаю.
Ну, не рентур.
Я поставила на паузу і сказала, для чого. А, кажуть, добре, знімайте тоді. Бо, каже, є у нас тут у Черкасах такі люди, які приветствують русский мир. І ходять і знімають. Я не знаю, як інші блогери там знімають, ходять, по городу ходят, снимают все, не знаю. Смотрят, восхищаются и тому подобное. А я ось даже по ринку пройшла, і то на мене визвірились. Ну, правда, я сказала, чого, то вона, ну, сказала, що можна знімати. А це персики такі, по чому вони? 160.
Ну, зараз все ще у людей тут подивимось, що почем. Та й пойдем домой.
А по чому огірки ваші? По 50.
І по 50 есть огірки. Помідори. А помідори такі почем?
50, 60.
Я зайшла у тебе лук посмотрела. Господи, там 5 лучин, чи 3.
Зрозуміло. А оці такі по чому?
80. Ці можу 75 дати, ці 80.
А по чому помідори оці ваші розові, розові?
Розові 80.
Ой. О, щасливі, смачні должны бути яйця. Ось по 30 які. 65, двохжовткові 75. А хтось мені казав, що не може бути двохжовткових. То вона із трьох жарила яєчницю, а показала, сказала, що із двох. Ну, конечно, тебе же, наверное, лучше знать, правда? Чем мне. Так, добре. А такі почем помідори?
70 і 80.
Ну, оці, що ви берете, по чому?
Да, 70.
70. А огірки почем?
Добре їсти помідорчики.
Почем огірки?
50. Вони вже польові? Це вже настоящі, да.
З огорода помідори, да? З огорода ж, да.
Городу, воно ж у землі, воно ж видно.
Та видно, що вони з огороду. Я знаю, які з огороду, а які з теплиці. А оці по чому такі оце помідори у вас? От эти.
Типа по 90.
А чеснок почем? 120. Так.
Це ж по 40, да?
Ой. Хорошо. Сельдерей и хрен. Добре. Сейчас я ще сюди пройду. Ну тут. А кукуруза почем? 15. Ну, 15 скрізь. 10-15 кукуруза. 220. 220.
Ото хороші. А я не досказала, то кажуть, що це ж мені оця дівушка сказала, каже, у нас тут є, говорить. І ніяк, каже, його не спіймать. Він ходить, знімає, а його, каже, бачать люди, не спіймають. Каже, мені, я думала, що ви з ним на пару. Ну ви бачили таке, ну. Ой, Господи Боже. А баклажани почем?
50.
А малина?
200.
Так малина не дешевеет. По 200 и все. А помидоры оці почем?
Вони всі такі невеличкі, так?
Оті по 60 оці, да? Ну, помідори вже, слава Богу, подешевели. А от такі жовті оці почем? Почому? А оці розові так само.
Огірочок 50. Отой, що там?
Тут по 50, там дешевле.
Ні, мабуть, 330.
Так, хорошо. Добре. А жовтенькі оці по чому?
Кабачки 20 і ті, і ті.
Да. 20. Оці їх красиво в баночку закатати. Жовтенькі. А малина почем?
50 стаканчик. 200 гривень кіло, 50 стаканчик.
Понятно. Так, ну все.
Мужчина, вам багато треба, повна корзина може.
Все. А абрикосы почем?
А оцю не пробували давненько, це слодше. А попробуйте.
150. Так. Ну, что еще я вам не показала? Вроде все. Все, я пішла. Зараз ще в Рошен зайду. Зайду в Рошен і їду додому. Де я бачила тут ті помідори? Де я їх бачила? Добре. Пішла я оті куплю оті помідори, вони мені сподобались. Зараз я покажу, які.
Пройдеш, що в тебе все.
Лохинка чи я?
Руська поляна.
І 200.
Ой. Ось оці помідори я куплю зараз. Правда, я не дуже хочу з цього ринку додому їх тягти. Ну, я не знаю, що там у нас сьогодні на нашому ринку, тому я зараз куплю тут та і все. Все ніяк у мене не виходить просто ринок зняти повністю. Та це дуже таке відео буде довге. Все, які гарні покривала. Так, може, я коли і зніму, але не сьогодні. Бо в мене вже пакет у руці, мені не дуже удобно. Ой, сюди я вже ходила. Тут у нас що хоч продають. І одяг, і взуття, і, ну, на любой вкус и цвет, и кошелек. Я зайду зараз в Рошен, і навіть чемодани продають. І молоко кози. На молоко почем? Чи ви вже продали? Літр, да? То ви продали вже, да?
Якщо вам потрібно, я дам.
Ну, зараз ні, зараз ні. Ось ще тут люди стоять. Цибулю продають і часник. І тут. Ще й огірки ось які. А по чому ті такі огірки здорові у вас?
45. 2 кілограми.
По 45. Так, тут музика вже грає, все виключаємо. Хочу вам показати все маршмеллоу. Дивіться, які прикольні. Це для дівчаток. Це для хлопчиків. А це для всіх, мабуть. Все. 19,77 зараз ціна для хлопчиків, для дівчаток і для всіх. І цей досі по акції. Я спробувала, мені сподобалось, то я ще візьму зараз.